Щедрували, колядували ви?
Так, коли це вже було, щедрували, колядували, то
Ну, ходили на Різдво і на святвечір було?
да, ходили.
То хто ходив?
<clears throat> Хлопці, дівчата віддільно, а хлопці віддільно
Хлопці ходили чи дівчата? Угу.
ходили.
А що ви приказували?
Що якісь щедрівки, колядки пам'ятаєте, що співали чи що казали?
Що ви?
Ой, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як воно було?
Вона стала щебетати, господаря викликати. Це гуляли. Було це хрещений в мене, дід Ценик був. Ідемо вперед до хрещених, а потім йдемо по людях. Ага.
То ви ходили всі разом, гурбою якісь?
Да, ходили п'ять чоловік, хлопців, то чотири.
Щось носили з собою, чи там козу, чи зірку, чи просто так ходили?
Та який там зірка, де та зірка була? Ой-ой-ой, у ті года.
Ганяли вас е, ця влада, чи, чи, чи не ганяла, чи не чіпала?
Влада, це вчителі наказували, щоб не, не ходили в того колядувати.
Не ходили?
Але хто там їх слухав, все одно ходили, колядували.
Да. Чим вас там пригощали, чи що вам давали господи?
Ой, давали то, то пиріжки, то того. Оце баба Пиманка, то вона отакі черевики пиріжка, то зараз і, і з'їси наїсися. Вона.
А з чим пиріжки були?
А пиріжки, яблука, там сливи, бурячки солодкі, буряки.
О, бурячки, це вже не перший раз чуємо про ці
М.
З калиною, буряки з калиною,
бурячки солодкі.
Калина, да, калинка.
з маком.
Тоді мак.
Кутю робили?
Ой, кутя, це, це куди об'єднання. Угу.
А як?
Кутя.
Як?
З чого? З пшениці?
З чого?
Та пшенична, а, а яка ж?
Що ще готували? Що таке смачне було, що вам запам'яталося?
А, ой, ні, ні, більше це мати коли там, де то м'ясо, а порося держали порося.
На свята кололи цих поросят, ковбаси готували? Чи так не дуже?
Ой, ні, не було, ковбасів не, що не було, то не було. Не було.
Mm.
А це вже після війни, тоді вже як Романович женився на бабі Дуні, о, та він сюди їздив кіньми і колов, і в нас, то мати почала готувати наші. А то десь Робила у, у центрі свинарник, де коло Мандельки, це ж на пилорамі, то свинарники були. І скирти сіна клевером. А там, бувало, доколювали, то вона візьме кишки та із пшоном напхає та наваримо. То, то і сидимо обі, обі, обідання.
М'ясо з пшоном? Чи що?
Кишки
А, кров'янка.
Кишки, кров'ян,
начинялись пшоняною кашею, кишки
Чи що?
пшоняної наваримо.
начинялися.
Це замість м'яса, бо не було м'яса.
Та де те м'ясо? Ой-ой-ой, м'ясо.
Ну, брались кишки так, як на ковбасу, чистилися.
Угу.
Варилась каша пшоняна, туди зажарка, да?
Да, да.
Із салом, мабуть, ну, з салом, цибуля, сало, зажарка.
І салом, а де ж? М'яса нема, хто там м'ясо давав?
Кишки на, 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 ну, накладалось на, і за...
Ой.
Угу.
Була така пшоняна ковбаса.
Може, рибу готували, чи що таке, що могли?
Та де та риба, це вже в п'ятдесят третьому году задихнувся у Росії.
Капусту.
А зими тоді були страшні. Ай-яй-яй, там лід був пів метра е, товщина. То тоді ловили рибу, та коропи витікали, і ставки виривало, бо які ті ставки були, копанки. Ага. То тоді була риба, коропи ловили, такі сельнецькі, Бог ти мой.
То що, його жарили?
Жарили, варили, уху.
А солодке, солодощі якісь були, крім пиріжків, чим там дітей пригощали?
Ой, де ті конхвети були?
Цукерками чи якимись ці, цими печивом?
Боже, ми їх не бачили. Капусту це варили і печеню.
Капусняк.
Капуста.
Капусняк, да.
І печення.
А печення це ну, картошка з м'ясом, да?
Картошка і, і там м'ясо.
Угу.
Де то купила чи курку мо зарубала.
Трошки.
Та, ой, там ці ді, ділила.
Небагато м'яса, да?
<laughs>
А вареники?
А холодець був?
А. А холодець, да, холодці варили.
А вареники?
А голуб... А голубці були?
Голубці, та боронь Боже, де ті голубці були? Я їх не бачив.
А як оце холодно було зима, то у вас в хатах ви десь е, е, вечорниці якісь були, чи що у вас було зиму?
Кат, ті, калату справляли, калату.
Калиту? Ага. То як це було?
Їдуть того, такий парень, Володя, скажи, то я скажу, у яру жив. Такий чудак, Сидить із мазилом і... А придебашки балакають, щоб засміяла. Як засміялася, їде на коче, на рогачові кусать калату. А калата ж прикрашена, і конфети тоді шукали ж, і, і, і все.
Це як випічка.
Така випічка, корж висе на, на платку низько о, от стелі.
Це на Андрія вечорниці такі були, да?
Да, це калата була. Це гуляли, ай-яй-яй, це вже, я вже був е, хлопчак, а Микола Мартика, де ось ж проти Оксани живе, не пускав нас туди, а, а наш же квартет, щоб поба, поба.
І що треба було кусати ту калиту? А чого не пускав? Бо ви ще малі були?
Бо ще малі, а вони ж вже парубки.
Парубки? Да. То це коли вже починали пускати, коли вже...
Угу. Да, тоді вже, а, а, Боже мой, а ці страшно така сміялася у баби Тодоськи Надька і ця, десь вона померла у Ленінграді. Як її, Свята чи Світлана чи. Ага. Їде на тому ж калиту укусить. А він же придебашки, а вона як зареготить, він як мазнув, оце все у сажі. <laughs> Давай купать її, мить. Ай Боже, оце запомнилося. Це кожний год у баби Саші, баба Саша піде гулять до баби Ликері, то до, до, до Гешечки, то скрізь, а вони тут гуляють. Це ж тоді гуляли тільки по хатах. Де той клуб був? Не, того клуба й близько не було.
А щось співали на Андрія? Щось ви там.
А співали ж колядки різні, а, а я їх з- запомнив ті колядки, так.
А ну, може, ще якісь колядки згадаєте? Чи то...
Ну, згадайте.
Угу. Де та коляда?
А що, а що, а що дівчата оце на цій вечорниці і в чому вони вдягнуті?
О, тоді наряжалися, вишивки ці були.
Що вдягали? Наряжались?
Скоро, да, вишивали, тоді ж Запад, Запад це все робив.
Сорочки вишиті?
І купляли, і, і гуляли.
Що, спідниці були, да?
І одна, одна одні давали.
То що в них було? Спідниці, сорочки.
Спідниці і, і, Кохта, вишите таке ж, красота.
Намисто якесь було, да?
Я щось його не, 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 не.
А коли холодно зимою, то що вдягали на, на гору? Якісь е, свитки, що кожухи, що носили?
А ой, дівали. То кухвайки, то, то що тоді було взуть?
Фуфайки, що було, то й вдягали.
Ай, бо, чи діло, вдягнуть. Ні пальтів не було, нічого не було. Одні старці були. Ой, не жили, отживали. Я запомнив, як женився Микола Стовпун, чоботи матерні надів, а мати давай послала Ніну, що хай несе чоботи, нема чому вийти. А вона ж на свадьбу должна йти.
В общем, одні чоботи на кількох були, да?
Оце таке. А,
А ви що носили?
ой, Боже мій, шкарбани якісь кирзові. То хіба чоботи, черепки у те врем'я були. Воно ж холодне таке, Боже мій, ой, ай-яй-яй. А це материні чоботи надіваю і у Богуслав по хліб. Бігли, очереді тоді були. В Богуславі там якась пікарня була і, і все, хлібець.
А вдома хліб не пекли, да?
Ні, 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 ні. Там. І це ж у чотири часа встаєш на пешу, через Розкопинці біжиш, і коли очереді такі були, Боже ти мой, коли візьмеш, коли не візьмеш, о, хліба. О, ота, отак жили.